Маринуємо цибульку, рецепт на літрову банку. У мене сюди влізло дві цибулини. Одна була дуже здорова, друга трохи менша. Четверть кільцями порізала гарнесенько, напхала у літрову баночку. І тепер сюди додаю 2 столових ложки цукру. Треба з гіркою. Так, ну в мене тут якось виходить ніби без гірки, тому я ще чуть-чуть додам. Так. 2 столові ложки з гіркою. 100 мл уксус яблучний. Якщо звичайний, то 50 мл достатньо. Зараз я трошки, щоб цукор туди продвинувся. От. Додаємо чайну ложку теж так солі. Додаємо ще в банку дві горошинки. Я люблю духмяний, тому додаю духмяний і заливаємо крутим кип'ятком. Так, добре напхала. Що все? І залишаємо все ніби. Ого, <laughs> зараз витру те, що лишнє. Закриваємо кришечкою і залишаємо на 8 годин.